Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про дрібну буржуазію. Хоча економічні інтереси капіталістів прямо протилежні інтересам робітників, меншість робітників буде більш забезпеченою, ніж решта, або матиме певний ступінь влади над іншими. Говорячи про історію та соціальні зміни, доцільно віднести цю групу до середнього класу, щоб зрозуміти поведінку різних груп. Час від часу можна зірвати класову боротьбу, роблячи можливим формування і зростання середнього класу. Маргарет Тетчер заохочувала володінням квартири, продаючи задешево житло соціального найму у Великій Британії під час великої боротьби тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, знаючи, що робітники з меншою ймовірністю страйкуватимуть, якщо у них буде іпотека. В Південній Африці формування середнього класу дозволило зірвати боротьбу робітників, коли було знищено апартеїд, шляхом допущення обмеженого кар'єрного зростання і надання деяким чорношкірим працівникам частки участі в системі. Начальники намагаються знайти всілякі способи матеріально і психологічно розділити робітничий клас, зокрема за рівнем зарплати, професійним статусом, расовою та гендерною ознаками. Слід ще раз звернути увагу на те, що використання цих класових визначень є для того, аби осягнути чинні суспільні сили, а не для того, щоб навішувати людям ярлики або передбачити, як ті чи інші люди вчинять у даній ситуації. Іван, як представник дрібнобуржуазії, яка бере свої початки від застарілих суспільно-економічних формацій та існує досі, але так звані блогери – це всі ті ж представники дрібнобуржуазії. Це дозволяє їм на фоні загальних злиднів пролетаріату жити набагато краще. Дійсно, вони можуть похвастатися великим прибутком, проте по відношенню до крупних капіталістів є не такими й великими ці прибутки. А на фоні звичайного робітника є достатнім, щоб жити, не думаючи про роботу. Проте всі пам'ятають так званих таксистів, які на своїх машинах могли дозволити собі таксувати і мати прибуток чистий, не враховуючи витрати на бензин та технічні аспекти, пов'язані з транспортним засобом. Але капіталісти і тут знайшли підхід. Вони створили різного роду компанії таксі і тепер мають загальну монополію. Тим самим таксисти, які працювали суто на себе, зникають. Тобто дрібнобуржуазія, яка приближена до класу пролетарів, зникає як проміжковий клас, а таксисти компанії є пролетаріатом. Дійсно, в сучасній дійсності ви ще можете споглядати на блогерів, стрімерів та інших представників дрібнобуржуазного класу, що зовсім не означає їх спроможність на існування в майбутньому, так як вони вже є частиною компаній. Компанії поки що дозволяють їм отримувати загально високий прибуток, але рано чи пізно це закінчується, і тоді цьому класу нічого не залишиться, як зайняти клас пролетарів, або намагатися доїдати крохи зі стола, рекламуючи казино тощо, що вже є психологічним аспектом, бо який дрібнобуржуа не хоче стати багатієм, не прагне до великого капіталу, але дорога йому туди закрита. Тим самим в епоху пізнього капіталізму прірва між бідними та багатими буде ставати ще більше, і в кінці кінців дрібнобуржуазний клас почне зникати повністю у всіх сферах. В умовах капіталізму навіть я, займаючи клас працівника, так чи інакше маю доступ до отримання мінімального прибутку з Ютубу.
На даний момент це складає десять доларів в місяць, які я отримую суто за рахунок спонсорства, що якби не виправдовує мою загальну злидність, живучи від зарплати до зарплати, в боргах та кредитах, не маючи доступу до нормальної їжі, одягу тощо, тобто не маючи доступу для більш комфортного життя, а зарплата моя на роботі складає так, щоб я міг існувати на рівні того, аби не вмерти з голоду. Звісно, будучи пролетарем, я так чи інакше зі скрипом в зубах споглядаю на капіталізм, буржуазію та дрібну буржуазію, хоча й не відкидаю аспект, при яких дрібнобуржуазія примкне до пролетаріату в схватці з капіталістичною системою, що так чи інакше має форму майбутнього, а не сьогодення. Бо поки що ми споглядаємо лицемірство та самообман цієї самої дрібнобуржуазії. Бувайте, друзі, і пам'ятайте, в боротьбі ви здобудете право своє.